шостого травня у селі Дельжелер Татарбунарської громади Білгород-Дністровського району відзначають храмове свято села День Георгія Побідоносця. За традицією, у цей день проходить відкриття нового сезону кінних змагань. Не став виключенням і цей рік. З самого ранку на імпровізованому іподромі почали збиратись любителі кінного спорту зі своїми красенями підопічними, щоб прийняти участь у перегонах.
Вона з прошлого года почала полтора года э, делать э, первые э, два забега. В цьому году у неї третій забег. Молодая, два года, гордая, э, чисто американка. Э, чистокровка американка.
У минулі роки вона займала якісь місця?
Да, п- первый раз и первая пришла. Був первый забег и первая пришла. Э, второй забег був, вторая пришла.
Скільки всього у вас коней?
Четверо. І ще є дві. Одна чисто е, орловка дома. Ну, занимаюсь лошадьми серйозно. Всі чистокровні.
А ви скільки вже кіньми займаєтесь?
Занимаємось з детства. І з чотирнадцяти лет. Занимаю. От як мій син, от я почав з лошадьми займатися.
Передав Сергій любов до коней і своєму сину Владиславу, який з семи років їздить верхи.
Меня зовут Владик, буду брать участь в гонках верхом. Орловская верхова. Зовут Марта, ей три года.
І вже брала участь вона в змаганнях?
Не. Не, оди- э, мы когда купили, она один раз у, у хозяина брала в Заре.
Угу.
Верхом.
Тобто це наразі її другі змагання.
Да.
А ти взагалі в- брав колись вже участь в змаганнях? Чи?
Да. Два раза на тот, на той красный.
Угу.
Это тоже моя, это тоже моя.
Тобто це вже треті твої змагання, так?
Да.
До коней тут дітей привчають змалечку.
Коня зовут Граф, орловской породы, два с половиной года.
Брав вже участь у змаганнях?
Це второй раз буде зараз.
І знов батько з сином, але дорослі. Мабуть, дійсно любов до коней охоплює усі покоління.
Орловський рисак, коня звати Шопінг. Мене звуть Василій, його звати Сергій, батько.
Чи вперше ви берете участь у змаганнях чи ні?
Ні, в прошлому году були ми.
Пробные. В этом году первый раз, да.
Е, Ну, з цим конем в перший раз, так?
Да, да.
Характер якийсь спокійний чи ні?
По характеру очень спокойный, дружелюбный. Но він жеребець, но спокійний, очень спокійний. От любу ногу трогає, любу, що хоче.
Коней запрягали у двоколісні качалки, більшість з яких учасники виготовили самотужки.
Все по, по заводському. Е, ну, брали розмір е, по, заводська качалка і вже делали самі по заводській.
Все саме робили, саме варили, так?
Да, все сам.
А по, яко, по якимось стандартам чи як ви е, робили це?
Взяв у товариша, у нього була, зробив таку ж саму.
Угу.
І все.
Тобто скопіювали. А у товариша теж була саморобна чи куплена вже?
Да. У нього була заводська.
Це заводська.
Ага, у вас заводська, бо там хлопці самі робили, так?
У нас є і самород.
Угу.
Ну це, бачите, на подушках вона м'яка. О, дуже, дуже браво.
А де такі виробляють?
Ну, це, це із-за кордону приїхала.
В кожному заїзді брали участь по два коня в качалці. Вони мали здолати коло довжиною в два кілометри. У заході взяли участь конярі з багатьох сіл Саратської та Татарбунарської громад та Болградського району.
Давай, давай, пошли!
К нам сегодня подъехало много гостей, поучаствовали, участвовало много, сделали мы пять забегов с лошадьми, одни, одни скаковые бегали. В забегах участвовали э, старший возраст, пять лет, э, два, два забега пяти, пятилетних, два забега трехлетних и, два, и один забег двухлетки. Э, участников было четырнадцать, поучаствовала моя лошадь Коба, Кабашон, пригнан Запорожского завода, конного завода. Он себя показал в первых местах по его категории.
За словами організаторів, наразі інтерес до кінного спорту знов відроджується. Кінні змагання у місцевих селах проводяться безперервно з дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогоднішніх перегонах наймолодшому учаснику було тринадцять років, а найстаршому – шістдесят два. За традицією, переможець кожного забігу отримав приз «Молоде ягня», а усі учасники заходу – грошову винагороду. Ксенія Переверсєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.